Замінити водійське посвідчення на польське стало не так легко, якщо ви, наприклад, живете у Варшаві. У Варшаві можна це зробити двома способами. Обов'язково у вас мусить бути або карта побуту, або статус Укр. І так, перший спосіб — це коли ви обновлюєте свої військово-облікові документи, тобто скачуєте додаток Резерв Плюс, обновлюєте дані, робите звідти витяг, долучаєте до цього згоду, так, роздруковуєте, підписуєте згоду на обробку персональних даних і робите оплату консульський збір 125 злотих. І тоді з цим комплектом йдете в ужонд, і вже в уженді інформуєте про те, що у вас є військово-облікові документи, ви хочете замінити водійське посвідчення, і тоді вони кажуть: "Окей", вони роблять запит у посольство, посольство підтверджує ваше водійське посвідчення, і тоді ви з військово-обліковими документами замінюєте це. І це займає від місяця до 3 місяців. По-різному буває, це залежить, як посольство відповість, швидко, пізно. Другий спосіб, зразу можна зробити підтвердження водійського посвідчення. Воно теж не швидко робиться, але з цим підтвердженням, по суті, швидше його можна замінити. Це стосується тільки Варшави. Нагадую, робите підтвердження водійського посвідчення, його видає МРЕО. В тому підтвердженні написано, що ваше водійське посвідчення в Україні не вилучене, всі категорії, які у вас є, відповідають, так, всі ваші дані там, дані водійського посвідчення, а саме основне, що воно в Україні не вилучене. І таке підтвердження водійського посвідчення мусить ще мати апостиль ззаді. Тоді, як ви вже його замовили, берете таке підтвердження, робите переклад підтвердження, робите переклад прав, йдете в ужонд, і тоді вам не потрібно обновляти військово-облікові документи, а маєте це підтвердження. І тоді з цим підтвердженням замінюєте. Якщо вас цікавить, наприклад, таке підтвердження або заміна водійського посвідчення на польське, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.